Мої вітання! Ви готові дізнатися більше про нового легендарного лорда Нургла? Тоді давайте разом дивитись. Тамуркхан, володар червів, опариш в тілі огра. Чим він унікальний? Грається він як танк, має жорсткий удар, тобто в нього величезна сокира і має дуже велику бронебійність. Також у нього є унікальний маунт, це дракон-жаба, ну ми її бачили в трейлеру. І його унікальна механіка – вожді Тамуркхана. Тамуркхан вербує найсильніших воїнів довкола і добивається їхньої вірності. Про його вміння. У нього є унікальне вміння, це володар червів, пасивна здібність, яка спрацьовує після його смерті. Якщо довкола є підрозділ, у якого є певна кількість Х П, то цей підрозділ він знищує Тамуркхан при своїй смерті і відроджується, тобто в нього буде два життя. Ось такий хлопець. Улюблений син Нургла. Друга його здібність, вона активна, дає йому покращений захист в ближньому бою. Третя здібність, вона пасивна, Rotting Host, зменшує силу зброї та лідерство тих, хто знаходиться в радіусі тридцять п'ять метрів біля Тамуркхана. І його сокира також має активну здібність, це Black Cleaver, надає магічні атаки, також значно збільшує бронебійну шкоду та посилює шкоду від базової зброї для всіх союзників у радіусі. Радіус тут не зазначений, можливо, це теж тридцять п'ять метрів. А тепер про унікальну механіку Тамуркхана. Вожді Тамуркхана. Ось вони, ці вожді, їх у нас шість штук. Перший це наш легендарний герой Казук. Ось він, красунчик такий в масці, чи що це, нарост якийсь у нього. І щоб взаємодіяти з новою механікою, нам потрібні будуть нові ресурси. Це відданість та панування. Про відданість, вона тут ніде не позначена, ми її тут не бачимо. Але вона потрібна, щоб взаємодіяти ось з цією панелькою внизу. Прокачувати нашого героя. А що нам ця прокачка дає? Наприклад, розблокувати новий підрозділ. Ну, як не новий, це старий підрозділ, але щоб додати підрозділ колісниці Нургла. Він нам розблоковується, ми зможемо до собі найняти ці колісниці. Друга штука нам дає, розблоковує лицарів та додає колісницю. Та розблоковує ось таку абілку, яку ми можемо активувати за одну одиничку панування. Панування вони ліворуч позначені. Щоб отримати панування, нам потрібно просто перемагати в битвах. А щоб отримати вірність, то нам потрібно буде м, знищувати. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб гном хаосу був нам відданий, то нам потрібно знищувати пацюків, наприклад, бо гноми хаосу не люблять пацюків. Знищувати їхнє поселення, робити набіги на них і все таке інше. І відданість буде покращуватись, і нам будуть розблоковуватись ось ці приємні бонуси. А в кінці нас буде очікувати битва. Ось. За панування ми купляємо нових цих героїв. За вірність їх прокачуємо. Це наш легендарний герой, про нього вже трішки розповів, що ж він, як і Нургліт, буде мати регенерацію. І взагалі такий танк буде гарно виживати. Також у нього буде його легендарний меч Sword of Filch, і він буде ним поширювати гниття, послаблювати захист в ближньому бою та броню супротивника, ну, того, кого буде він атакувати. Далі, новий лорд, володар хаосу Нургла. Про нього, в принципі, нічого мені сказати. Чарівник хаосу Нургла буде знати магію Нургла та магію смерті. І так, і пішли в військо. Військо у нас тут без полків слави, тому п'ять підрозділів. Перші це пестигори, ну, куди ж без звіролюдів. Далі вже чумні огри. Ці хлопці мені подобаються. Вони будуть мати бонус проти великих, ну і, мабуть, бронебійність будуть мати. Але тут нічого не сказано за бронебійність. Про них сказано, що вони будуть повільні та витривалі. Лицарі гниття. Ось така монструозна кавалерія нас очікує. Також будуть мати бонус проти великих цілей. Будуть мати регенерацію, що доволі класно. Прям така кавалерія із регенерацією. Це мені подобається. Жовчні тролі. Ох, це ще один підрозділ Нургла, на який я дуже сильно очікував. Загалом будуть супер живучими і супер неприємними. Вони будуть дебафати ворогів прям неймовірно як. Будуть їх залякувати, будуть їм знижувати захист та броню. Ну і величезний монстр. Останній підрозділ Нургла — Жаба-дракон. Ох, найбільший та найдорожчий підрозділ для Нургла на даний час. Що ж, ця жаба буде просто мати неймовірну живучість. Тут розробники кажуть, що її вбити майже неможливо. І ця жаба буде мати величезний опір від снарядів. А ще вона має активну здібність – величезний бабах, бум! Буде спричиняти вибух, який в свою чергу буде наносити шкоду ворогам. І далі реворк. Реворк Нургла. Переробили, значить, котел. Тепер чума буде зовсім по-іншому виглядати. Ось так. І кожні три чуми, ось ці навички, вони будуть переміщуватись, щоб ви не могли створити одну й ту саму чуму. Циклічні будівлі. Їх також переробили. Тепер лише військові будівлі будуть циклічними. І їх можна будувати лише за цю, за чуму. Ось, стривайте, як цей ресурс називається? Ну так, здається, чума. А всі інші будівлі, вони будуть статичними. Як у інших фракцій, їх будувати можна буде лише за золото. Ну, в принципі, за золото, як і раніше будувались.
Вербування. Тепер воно прив'язано до корупції, тобто скверни. І якщо, наприклад, у вас нуль скверни, то здоров'я бійців буде тридцять відсотків при вербуванні. А якщо у вас скверна сто відсотків, то здоров'я шістдесят відсотків. І мінус п'ятдесят відсотків від вартості найму, що доволі непогано. Дерево технологій теж переробили. Тепер її поділили на дві такі групи. Перша військова, а інша це все інше, бонуси фракції та кампанії. І армійські здібності. Я так розумію, це м, досвід. Раніше досвід на-, нараховувався, коли ви от-, коли ваші підрозділи отримували шкоду і за це їм давали досвід. А тепер досвід буде нараховуватись, коли ви поширюєте погань, ну не погань Нургла, а ці всі дебафи, негативні ефекти на підрозділи. Ось, ну і на цьому все. В принципі, доволі багато, багато нам всього показали, розповіли. Мені аж важко, важко стало так багато записувати. Дякую за перегляд та до зустрічі!